Что же боится чего-то, правда?
Чего она боится?
Так вы пришли вам с инструментами.
Полиция даже ничего, она установила.
Какой это хозяин, если вы закон нарушаете?
Мало не щодня двадцятитрирічна Мая Італльянцева з Києва захищає своє помешкання від колекторів. Разом з дівчиною в цій квартирі живуть також троє неповнолітніх її братів і сестер. Наймолодшій з них дванадцять років.
В любой момент могут прийти и выкурить все замки, то есть выставить нас просто на улицу.
Мама дітей померла ще десять років тому, а коли в дві тисячі шістнадцятому не стало й батька, Мая вирішила оформити опікунство над своїми двома братами та сестрою, щоб їх не забрали до інтернату.
После смерти папы я взяла, ну, опекунство над Сашей, Ксюшей и Вовой.
У грудні минулого року в квартиру Італльянцевих вперше увірвалися колектори. Як виявилося, ще у дві тисячі восьмому році батьки взяли кредит у сто двадцять тисяч доларів, щоб купити великий заміський будинок. А згодом Маїн батько привів у той будинок нову дружину.
Сейчас и квартира, и загородный дом, они находятся в залогах у банков. Я не верю, что Руслана не знала о том, что есть такие огромные долги. А теперь получается так, что вот остались мы с огромным вот долгом, да, вот в три миллиона. А она живет, все хорошо, все нормально.
Дружина Майиного батька і досі живе в кредитному будинку разом зі своїми двома дітьми та новим чоловіком. Руслана стверджує, що за п'ять років, які прожила разом з батьком Маї, про кредит не чула від нього жодного разу.
О том, что этот дом был взят в кредит, я уже узнала после Владимира смерти, так как он был у нас очень скрытный, не посвящал свои дела.
Випадковий збіг обставин чи навмисне невиконання фінансових зобов'язань? Чому через борги дорослих діти можуть опинитися на вулиці? Сьогодні у студії «Стосується кожного» ми з'ясовуємо, чи є шанс у дітей Італльянцевих врятувати своє майно, що залишилося їм у спадок від батьків.